Маєш суху шкіру? Давай розберемо. Очищення має особливе значення, підбери його правильно. Рекомендую звернути увагу на делікатне очищення, м'якенькі по текстурі пінки, які не будуть твою шкіру пересушувати ще більше. Зверни увагу на наступні засоби. Наступний етап – це тонізація. Я б радила звернути увагу на більш насичені густі текстури, наприклад, як Пептид 9 від Medi-Peel. Він не лише зволожує, але і надає сяйва вашій сухенькій шкірі, якого і так не вистачає. Також рекомендую звернути увагу на наступні засоби. Потім у вас іде сонцезахист. Це той must-have, про який варто було говорити на початку, тому що сухенька шкіра більше страждає від УФ-променів, тому підбираємо захист ретельно. Зверни увагу на SPF, які інтенсивно зволожують, не вибілюють твою шкіру, а також на фільтрах нового покоління, наприклад, ось такі. Переходимо на вечірню рутину, і тут вам пощастило, ви можете обрати гідрофільні засоби будь-якої текстури, це олійка або щербет, і взагалі рекомендую ось ці засоби. Після олійки у вас пінки, а також тонізація. І закриваємо все відновлюючим кремом, тримай підбірку. Замовити можна у нас на сайті або в Інстаграм. Ми офіційні дистриб'ютори бренду Medi-Peel Україна.